Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про мужність. Гораціо Спаффорд, юрист та старійшина церкви, написав відомий християнський гімн «Коли життя тихо тече, мов ріка». Він був одружений та мав 4 прекрасних доньки. Сім'я жила в Чикаго, де в Гораціо були власні інвестиції в нерухомість. Але велика пожежа у 1871 році знищила більшу частину інвестицій Спаффорда. Наступне велике випробування випало на долю сім'ї через 2 роки. Під час переправи в Атлантичному океані зіштовхнулися пароплав Віл Дюгавр та британський корабель. В результаті зіткнення загинуло 226 людей. Дружина Гораціо Анна з 4 доньками, які прямували в Європу, були на цьому кораблі. Всі 4 доньки загинули. Вдалося врятуватися тільки дружині. Після трагедії вона написала листа чоловіку. «Я одна з тих, хто вижив. Що мені робити?» Спаффорд вирушає по дружину, переживаючи велике горе. Коли він пропливав повз місця, де загинули його дочки, Гораціо пише слова гімну «Коли життя тихо тече, мов ріка», або навістить буревій, довірившись Богу, в його я руках, маю захист, спасіння, спокій. Його серце було розбите втратою. Біль від жахливих подій життя душив слізьми. Але він мав надію на Господа та мужність продовжити жити та славити Бога, не дивлячись ні на що. Бо Ісус допомагає пройти там, де темно, страшно і боляче. Будь мужнім, ми маємо перемогти задля нашого народу і задля наших Божих міст. І Господь учинить те, що добре в Його очах. Читання або перегляд новин може призвести до того, що ми починаємо накручувати себе і відчувати безнадійність щодо стану нашого світу і, звичайно, країни зокрема. Ми бачимо історії людей, чиї життя були зруйновані несправедливістю, дискримінацією, війною та стихійними лихами. Зараз час бути мужніми, захищати слабших, допомагати тим ресурсам, яким ми володіємо.
Важко. Ми втомилися. Кінця стражданням наче не видно. Але саме зараз потрібно одягнутися у повну Господню зброю. Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою і зодягнувшись у броню праведності, і взувши ноги в готовність Євангелії миру. А найбільш над усе візьміть щита віри, якими зможете погасити всі огненні стріли лукавого. Візьміть і шолома спасіння, і меча духовного, який є Слово Боже. Моліться, пропонуйте практичну та фінансову допомогу та спостерігайте, як любов нашого милосердного Бога змінює життя, міста та країни. Не опускайте руки. Пам'ятайте, що коли Бог за нас, то хто проти нас? Біблія нагадує нам про всюдисущу Божу підтримку в наших битвах та глибоко запевняє: бо Господь Бог ваш, Він той, що йде з вами воювати для вас, з вашими ворогами, щоб спасти вас. Чудові слова з Біблії. Ця обіцянка є потужним свідченням Господнього захисту, який супроводжує нас у кожному випробуванні та нагадуванням про те, що Він ніколи нас не залишить і що наші битви ведуться разом з Богом, Богом величезної сили та нескінченної любові. Та подяка Богові, що Він дає нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа. Великий і люблячий Боже, дякую Тобі за те, що Ти дав мені сили боротися та бути мужнім. Дай мені сміливість діяти, не опускати руки та допомагати людям, які потребують цього. Дозволь мені бути частиною здійснення Твоєї волі. А ви відчуваєте знесилення та падіння духом? Чи буде зараз корисним для вас одягнутися у повну Господню зброю? Дякую вам за перегляд. Божих благословінь!